Уяви собі камінь, який пролежав у стіні сім століть. По ньому проходили вартові, брязкотіли мечі тих, хто обороняв фортецю удень, коли на обрії з'являлися ворожі знамена. Середньовічні замки – це не просто руїни для туристичних фото. Це конструкції, зведені так майстерно, що кожен уступ, кожен поворот стіни і навіть темний прохід у товщі мурів мають своє пояснення. Частина цих рішень здається очевидною сьогодні, але в середньовіччі вони були результатом холодного інженерного розрахунку, військової логіки і вміння вижити у світі, де право сили було головним законом. Українські замки від Хотина і Кам'янця до Острога, Луцька й Паланки не просто вписані в цю європейську традицію, вони її формували. Наприклад, бастіонні проекти на наших землях з'явилися майже одночасно з італійськими школами фортифікації, а Кам'янець-Подільська фортеця у сімнадцятому столітті вважалася однією з найміцніших у Східній Європі, і це не перебільшення. Її розташування на скелі над каньйоном Смотрича є унікальним природним укріпленням, яке навіть сьогодні оцінюють військові інженери. Але найцікавіше інше. Замки не були лише військовими об'єктами. Вони працювали як адміністративні центри, складські вузли, судові канцелярії, притулки під час облоги та навіть місця, де вирішувалися долі цілих регіонів.
Віднині, волею Божою, ми обіцяємо захищати ці землі. Але угода має чітко визначати наші кордони.
Наприклад, у старовинному Луцькому замку проголошували князів, у Хотині укладали мирні угоди, а в Меджибожі з'явилися перші елементи козацького самоврядування. Цей світ прихованих механізмів і рішень, від потаємних ходів до сліпих кутів оборони, від незвичайних архітектурних форм до історій, які так і не потрапили в підручники, значно цікавіший, ніж здається на перший погляд. У цьому відео ми розкриємо унікальні факти про замки Європи і України, згадаємо інженерні хитрощі, що випереджали свій час, та знайдемо пояснення речам, які туристи зазвичай ігнорують. І так, багато з цих дрібниць справді змінюють погляд на середньовіччя. Готовий зануритись у те, що залишили по собі ті, хто будував на століття? Якщо придивитися до стін середньовічних замків, впадає в око одна річ – вони майже ніколи не ідеально рівні. На перший погляд здається, що це просто наслідок старості чи нерівної кладки. Але насправді більшість нерівностей – продумані елементи оборони.
Подвійні уступи, легкі викривлення, зміщені вертикальні лінії – усе це змушувало ворога помилятися у розрахунку удару тараном, а ще допомагало стрільцям створювати перехресний вогонь без мертвих зон. Камінь, який ніби випирає вперед, дозволяв захищатися від підкопів, а легкий нахил донизу, так званий батер, відбивав ядра й стримував осадні вежі. Українські фортеці теж активно застосовували ці прийоми. У Хотинській фортеці, наприклад, нижні частини мурів мають характерний нахил. Це не прикраса, а інженерний щит проти артилерії. У Луцькому замку деякі башти зведені з асиметрією, що дозволяло контролювати внутрішній двір і підступи одночасно. Навіть у Кам'янці-Подільському башти мають різну товщину стін залежно від напрямку потенційного удару, своєрідна логіка оборони, закладена у сам камінь. Ці дрібні архітектурні хитрощі непомітні для туриста, але саме вони визначали, чи вистоїть фортеця під час штурму. І це тільки перша деталь у великій системі середньовічної оборони. Бійниці у середньовічних замках здаються примітивними отворами для стрільби, але їхня форма була продуманою до дрібниць. Найвідоміша конфігурація – вертикальна щілина, що розширюється всередину. Зовні вона виглядає дуже вузькою, ніби туди і стрілу не просунеш, але зсередини відкриває стрільцю широкий сектор огляду. Це давало одразу дві переваги. Ворог практично не міг поцілити захисника. Зате сам захисник міг вести вогонь у різних напрямках, не покидаючи укриття. У деяких замках Європи бійниці мали ще складнішу форму – хрестову або Т-подібну. Вертикальна частина слугувала для стрільби з луків, а горизонтальна дозволяла використовувати арбалети і навіть ранні ручні гармати. Подібні рішення з часом з'явилися й у наших фортецях. У Кам'янець-Подільській та Меджибізькій фортецях можна знайти бійниці з легким клином, спрямованим униз, що дозволяло контролювати підніжжя стін і не давати ворогу підійти впритул. Унікальний випадок – Острозький замок. Там у деяких вежах поєднані вертикальні щілини для дальньої стрільби та круглі амбразури для гармат. Ця комбінація показує, як швидко українські укріплення адаптувалися до появи вогнепалу, не руйнуючи стару систему оборони, а вдосконалюючи її. Здавалось би, невеликий отвір у стіні, але саме він давав фортеці шанс вистояти під штурмом довше, ніж ворог розраховував.
Потаємні ходи в замках завжди обростають легендами про втечі князів чи скарби, але реальність значно практичніша. У більшості випадків такі коридори взагалі не були тунелями для втечі. Їх призначення – безпечне пересування гарнізону між ключовими точками оборони. У критичний момент командиру потрібно було дістатися іншої башти, підняти підмогу або непомітно перекинути стрільців на фланг. І відкритий двір для цього був найнебезпечнішим місцем. Тому всередині мурів прокладали вузькі проходи, які дозволяли швидко змінювати позиції. У Кам'янець-Подільській фортеці збереглися такі внутрішні коридори, галереї в товщі стін, якими можна рухатися, навіть коли двір обстрілюють. У Хотині є приховані переходи між баштами, що дозволяли гарнізону маневрувати під час облоги тисяча шістсот двадцять першого року. Подібні рішення використовували і в Луцькому замку. Там існували внутрішні тракти, що з'єднували вежі та давали можливість захисникам з'являтися в точці бою буквально знізвідки. Цікаво, що деякі потайні ходи справді вели назовні, але не для втечі правителів. Ними могли виводити розвідників, доставляти воду чи пускати непомітні вилазки вночі, типова тактика обложених. Але головна функція залишалась незмінною – забезпечити живучість оборони. Замок, який рухається всередині, завжди тримається довше. Середньовічні башти рідко виглядали однаково. Круглі, багатогранні, квадратні, комбіновані, їхня форма була не естетикою, а чистою функцією. Наприклад, круглі башти краще витримували удари артилерійських ядер. Удар ковзав по кривій поверхні, втрачаючи силу. Квадратні ж було простіше зводити, вони давали більше простору всередині і дозволяли розміщувати важкі бійниці та гармати. У Європі після появи потужних облогових машин і ранньої артилерії популярнішими стали саме круглі та багатогранні башти. Вони менше руйнувалися під вогнем. Але в українських землях ситуація була різноманітнішою. Тут поєднували кілька форм, адаптованих під конкретний ландшафт і загрози. У Кам'янець-Подільській фортеці можна побачити цілий каталог форм. Від круглих до квадратних і навіть овальних. Кожна з них виконувала свою роль. Одні фланкували каньйон, інші контролювали підступи до мосту, треті прикривали внутрішній двір.
У Меджибізькій фортеці головні башти мають багатогранну форму. Це дозволяло вести вогонь під широким кутом і мінімізувати сліпі зони. А Луцький замок, навпаки, зберігає класичні квадратні башти. І це логічно, адже на Волині загроза артилерії виникла пізніше, ніж у Поділлі. Форма башти була відповіддю на конкретну небезпеку. Це своєрідна мова архітектури, де кожна грань – це компроміс між матеріалами, часом, бюджетом і військовою логікою. І читаючи цю мову, можна дізнатись про замок більше, ніж з будь-якого документу. Коли ми дивимося на середньовічний замок сьогодні, легко побачити лише камінь і екскурсійний маршрут. Але якщо придивитися глибше, стає зрозуміло: ці споруди були складними інженерними системами, де кожен метр мав значення. Нерівні стіни, дивні бійниці, химерні башти, приховані проходи – усе це свідчення того, як люди шукали способи вижити, зберегти громаду і утримати землю під час хаосу. Українські замки – Хотин, Кам'янець, Острог, Луцьк – не просто повторювали європейські традиції. Вони існували на перетині світів, між степом і Європою, між литовською, руською, османською, козацькою традиціями. Тому в їхніх стінах є те, що не зустрінеш у звичайних замках Франції чи Німеччини. Наші укріплення змінювалися разом із технологіями, переходили від стрілецької оборони до артилерійської, від квадратних башт до бастіонів, від дерев'яних стін до кам'яних цитаделей. Вони переживали облоги, зміни держав, імперські спроби перебудувати їх під нову владу, і все ж стояли. Замки зберегли щось важливіше за військову історію. Вони зберегли доказ того, що українські землі були не буферною територією, а простором, де творили, будували і впроваджували нові рішення. І сьогодні, коли ми повертаємо собі ці історії, ми повертаємо не романтику, а відчуття власної тяглості. Мури можуть виглядати мовчазними, але вони говорять багато, особливо тим, хто вміє слухати. Якщо кожен замок – це книга, написана каменем, то ми лише починаємо її перечитувати наново. І чим уважніше придивляємось, тим чіткіше бачимо – минуле не зникло. Воно просто стоїть на пагорбі і чекає, поки ми повернемося.